Чому для того, аби щось збудувати добре, потрібно докладати зусилля? Чому, щоб підтримувати своє тіло в формі, щоб воно було здоровішим, потрібно докладати зусилля? Чому, щоб все не позаростало в твоєму саду будяччям, потрібно прикладати зусилля? Чому? Чому? Чому, щоб досягати успіху в тій чи іншій сфері, щоб були гарні плоди в твоєму, в моєму житті, потрібно докладати енергію і зусилля? В світі існує другий закон термодинаміки. І він каже, що все навкруги прагне до хаосу і руйнування. І для того, щоб підтримувати порядок, потрібно прикладати зовнішню енергію. Але чому так? Чому так? Чому будяччя росте так легко? Чому погані звички так легко виробляються, а щось добре виробляється важко? Послухай цей подкаст. Доволі цікаво. Чи помічали ви одну дивну і трохи сумну закономірність у вашому житті? Вона настільки звична, що ми часто навіть не замислюємося над нею. Ось простий приклад. Ви залишаєте на столі чашку гарячого, ароматного чаю. Якщо ви забудете про неї на годину, що станеться? Вона охолоне. Чай ніколи сам по собі не стане гарячішим. Або згадайте свою кімнату. Щоб у ній був порядок, потрібно постійно докладати зусиль. Складати речі, витирати пил. Але щоб у кімнаті стався безлад, не треба робити абсолютно нічого. Достатньо просто жити і не прибирати. Хаос настає автоматично, а порядок вимагає енергії. Новий телефон з часом починає працювати гірше, батарея сідає швидше. Нова машина починає ржавіти, наші тіла з віком втрачають силу, ми старіємо. Зрештою, все у цьому світі рухається в одному напрямку – від порядку до безладу, від нового до старого, від життя до руйнування.
Вчені дали цьому явищу складну назву – другий закон термодинаміки. Або ще вони використовують слово ентропія, що простими словами означає міру хаосу. Цей закон – це фундаментальне правило нашого Всесвіту, яке звучить приблизно так. Усе в природі прагне до руйнування та хаосу, тому потрібно прикладати зовнішню енергію для підтримки порядку. Наука чудово описує, як це відбувається. Фізики можуть врахувати швидкість охолодження зірки або розпаду атома. Але наука не може відповісти на головне питання. Чому? Чому світ влаштований так несправедливо? Чому все, що ми любимо і будуємо, приречене на руйнування? Якщо дивитися на світ лише очима фізики, картина виглядає досить похмуро. Вчені кажуть про теплову смерть Всесвіту в далекому майбутньому, коли всі зірки згаснуть, вся енергія розсіється і настане вічний, холодний, темний спокій. Це дорога в нікуди. Але якщо ми відкриємо Біблію, то побачимо дивовижну річ. Святе Письмо не заперечує цей закон руйнування. Навпаки, воно підтверджує його, але дає йому своє пояснення. Біблія показує нам причину цього всесвітнього ламання і, що найважливіше, показує вихід. Згідно з Біблією, другий закон термодинаміки діяв не завжди. Перші сторінки книги «Буття» описують світ, який створив Бог. І ключова фраза там «вельми добре». Це був світ ідеального порядку. Світ, де не було смерті, не було руйнування, не було хвороб. Це був світ, де енергія не розсіювалася даремно, а творіння не зношувалося. Це був світ без ентропії в руйнівному сенсі. Але потім сталася катастрофа, яку ми називаємо гріхопадінням. Коли людина вирішила жити без Бога, відірвалася від джерела життя. Щось фундаментально зламалося не тільки в самій людині, але й в усьому всесвіті. Бог сказав Адаму такі слова, які фактично стали запуском цього закону руйнування. «Проклята земля через тебе, в поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся». Ось воно. Біблійне визначення ентропії. З пороху в порох. Від складного живого організму до простого пилу. Це і є той самий шлях від порядку до хаосу.
Апостол Павло у посланні до римлян дуже точно описує цей стан. Він каже, що все творіння зараз перебуває в рабстві тління. Воно не вільне, воно підкорене цьому закону розпаду. Павло пише, що все творіння разом стогне і мучиться донині. Ми чуємо цей стогін всюди. Коли бачимо природні катастрофи, коли хворіють наші близькі, коли ми самі відчуваємо втому і безсилля, це все прояви того, що світ працює неправильно, він зламаний гріхом. Ми живемо в реальності, де для підтримки життя потрібна постійна, важка боротьба з ентропією. Ми їмо, щоб не померти з голоду, ми лікуємося, щоб не дати хворобі зруйнувати тіло. Ми працюємо, щоб наш світ не розвалився. Якби на цьому все закінчувалося, як і в фізиці, то християнство було б найсумнішою релігією. Але Біблія кардинально відрізняється від підручника фізики своїм фіналом. Фізика каже: попереду вічний холод і розпад. Біблія каже: попереду відновлення і вічне життя. У книзі Об'явлення, останній книзі Біблії, Бог показує майбутнє, де цей жорстокий закон термодинаміки буде скасовано. Там написано: «І смерті не буде більше, ні смутку, ні крику, ні болю не буде більше, бо перше минуло». А той, хто сидить на престолі, каже: «Ось, нове все творю». Християнська надія полягає в тому, що цей світ не завжди буде котитися вниз, у прірву хаосу. Ми віримо, що одного дня прийде Творець і полагодить цей світ. Він дасть нову енергію, яка не вичерпується. Він замінить наші тіла, що старіють, на тіла, які не знають тління. Другий закон термодинаміки – це реальність нашого сьогоднішнього дня. Це закон проклятої землі. Ми не можемо його ігнорувати. Ми змушені з ним боротися щодня. Кожна наша спроба створити щось добре, виховати дітей, збудувати дім, навіть просто помити посуд – це наша маленька локальна війна проти світового хаосу. Але ми ведемо цю війну не з відчаєм, а з надією. Бо ми знаємо, що цей закон тимчасовий. Він наслідок помилки Адама, а не вічний вирок Бога.
Тому, коли наступного разу ви побачите, як в'яне квітка, або відчуєте втому в кінці робочого дня, згадайте. Так, світ зараз стогне під тягарем руйнування. Але цей стогін не передсмертний хрип. Це, як каже Біблія, пологові муки. Світ мучиться, бо очікує народження чогось нового, нового неба і нової землі, де порядок, краса і життя будуть вічними, і де чай, так би мовити, ніколи не охолоне, якщо ми цього не захочемо. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!